Загалом номер британського журналу «Економіст» за перше листопада двадцять третього року можна сміливо вважати українським. Видання, що називається «Одним махом», опублікувало одразу три матеріали, власне, авторську колонку Валерія Залужного з коротким викладом його бачення потреб України. Далі на дев'яти сторінках програмне есе головнокомандувача під назвою «Сучасна позиційна війна та як у ній перемогти» та ще далі аналітичну статтю інтерв'ю з українським генералом. Що ж сказав Залужний і що можна прочитати між рядками далі у цьому відео. Валерій Залужний інтерв'ю роздає нечасто, але якщо вже вирішує висловитися, то сказане їм обговорюється потім місяцями. Величезний матеріал у британському «Економісті» мав ефект інформаційної бомби. І розрахований цей ефект насамперед на західних партнерів України.
На внутрішню аудиторію Залужний би комунікував не в Economist, він би комунікував через українські, передусім, медіа. Як на мене, основний меседж там було висловлено такий, що Україна вимушена перейти до повільної позиційної війни в стилі Першої світової війни, в силу того, що Україна не мала технічної переваги над Російською Федерацією. Тобто озброєння Російської Федерації, яке зараз вона має на лінії фронту, воно, по суті, паритетне тому, що є в Україні. А маючи паритет по озброєнням, ну, говорити про якийсь якісний прорив лінії фронту, про швидкий наступ, глибокий, абсолютно є неможливим.
У цьому інтерв'ю український головком визнав, за п'ять місяців контрнаступу Україні вдалося просунутися лише на сімнадцять кілометрів, але й у росіян прориву не сталося. Як сказав Залужний, росіяни десять місяців воювали за Бахмут, щоб взяти місто розміром шість на шість кілометрів. Саме тому, ділячись своєю комплексною оцінкою кампанії, головнокомандувач зе ес у сказав, що поле бою нагадує йому великий конфлікт столітньої давнини, коли в умовах Першої світової війни сторони досягли рівня технологій, який поставив усіх у глухий кут. Для виходу з цього глухого кута, за словами генерала, потрібен потужний технологічний стрибок.
Це розуміють усі, але насправді і Залужний, і Герасимов. Просто різниця в тому, що Залужному є де взяти цю високотехнологічну зброю, а в Герасимова нема де. Єдине, куди може звертатись Герасимов, це до Північної Кореї. Тобто технологічність – це про асиметричні відповіді, це про а, залучення максимально західного сучасного В П К у спільне виробництво зброї разом з Україною для того, щоб дати серйозну відповідь ворогу, який значно перевищує як на, в кількості людей, так і в кількості зброї. Ну, перш за все, це, звичайно, має бути паритет, як мінімум паритет в повітрі.
Аби вирватися з пастки позиційної війни та повернутися до маневреної Україні, на думку Залужного, крім авіації, потрібні засоби радіоелектронної боротьби, посилення контрбатарейної лінійки, починаючи від локальних полів джі пі ес із використанням наземних антен, а не лише супутників, та закінчуючи безпілотниками камікадзе. Життєво необхідні Україні і сучасні мінно-вибухові технології, оскільки масштаби російських мінних загороджень безпрецедентні. На особливо важливих напрямках вони досягають глибини до п'ятнадцяти-двадцяти кілометрів. Повинна бути розширена і мобілізація разом із можливостями навчання військових.
Довіру людей, держави потрібно поновлювати якраз через нормальний рекрутинг, через медіакампанії, через долучення людей, які мають і бронювання, і відстрочення до того розуміння, що таке військова тактика, що таке стратегія, що таке володіння зброєю. От, і щоб люди не боялися відповідно співпрацювати з Зе Се У, а більше того, Зе Се У має показувати будь-які, да, навіть працівники військкоматів, що вони працюють для українців, перш за все, і для України. Ну, а навзаєм має бути велика повага до наших військових, не тільки тих, на які на передовій, але тих, які в тилу, в тому числі до працівників тих військкоматів. А це, звичайно, можливо тільки після глибокої реформи на всіх мобілізаційних процесів.
В інтерв'ю «Економіст» Валерій Залужний назвав своєю помилкою розрахунок на те, що можна зупинити Росію, знекровивши її війська.
Це була моя помилка. Росія втратила щонайменше сто п'ятдесят тисяч загиблих. У будь-якій іншій країні такі жертви зупинили би війну. Але не в Росії, де життя дешеве і де орієнтиром Путіна є Перша та Друга світові війни, в яких Росія втратила десятки мільйонів.
Ці майже два роки Великої війни у центрі Європи дуже чітко висвітлили ще одну проблему. Західні партнери України з одного боку чудово розуміють, що Росія, як величезна тоталітарна країна, завжди буде загрозою сусіднім демократіям, але з іншого боку так і не зрозуміли, а як з нею співіснувати далі.
Захід має прийняти для себе, що йому цікаво мати Росію, так, в якомусь певному стані. От який цей стан? Да? Їм цікаво, щоб Росія розпалася, чи може їм цікаво внутрішня смута, може ще щось. Так? Поки в них немає кінцевого розуміння, якою має бути або не бути Росія, то, відповідно, усі їхні зусилля будуть дещо хаотичними. Тобто, якщо Захід не має для себе кінцевого розуміння, в якому стані має залишитись Росія на міжнародній арені після завершення українсько-російської війни, то він не буде надавати нам озброєння і техніку, і різноманітне сприяння, виходячи з ситуативних якихось явищ, які не вкладаються в загальну концепцію і не наносять остаточного удару по Росії. Головна проблема в тому, що ніхто не почав цей діалог на міжнародній арені.
На думку Валерія Залужного, тривала окопна війна – це головне, чого зараз домагається Путін і чого має уникнути Україна. Таке уповільнення бойових дій грає на користь Росії, оскільки дозволяє їй, незважаючи на безпрецедентні санкції, відновлювати свою оборонку. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.